Опалювальний сезон можуть припинити на 2 тижні раніше. Таку заяву зробив голова «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Тепло в квартирах можуть вимкнути вже наприкінці березня. Це пов'язано із плюсовою температурою повітря. Тож ми запитали, чи готові до ранніх відключень тепла хмельничани.
Я не включаю опалення вже десь місяця два. У нас тепло в квартирі.
Навірно, не готові, бо діти є маленькі всіх. Ну, якщо вони кажуть, що середньодобова температура буде 8 градусів, то пускай відключає, то що куди ж вони дінуться. Але все одно, щоб тепліше було, то воно краще.
Да, звісно, бо тут вже тепло, вже нормально, в принципі, можна.
У мене давно виключене, тому що у мене пенсія 2600.
У нас тепло в квартирі. На вулиці тепло. Можна і відключати.
Треба, то треба. Вони замерзнуть.
Напевно, так. Помірно більш-менш в квартирі тепленько, а відпускати опалення на вулицю з відкритими вікнами, то в принципі.
Ну, як сказати, у нас є дуйчик, <laughs> ми, в принципі, готові. А, ну, якщо на дворі буде тепло, то чому б ні? Можна виключати, а якщо буде холодно, то це вже проблема буде.